Героїчним дітям героїчну освіту, причому де б вони не знаходилися.
А от в яких умовах та за якою системою навчаються українські діти-біженці в Італії, дізнаємося далі з нашого сюжету.
Із оплесками та синьо-жовтими стягами. Так українських дітей зустрічають в одній із італійських шкіл. Тисячі маленьких громадян України цьогоріч пішли до навчальних закладів за кордоном. Емілія – одна із них. Вона першокласниця. Разом із мамою Юлією у березні евакуювалася до Італії з Черкас.
Всі дуже відкриті, дуже італійці, у них така ментальність, у них багато любові, багато обіймів. Дітки сприймають Емілію, вона ж світленька, в неї світлі очі, її тут всі ще дуже bella bambina, дуже красива дівчинка.
З 24 лютого Італія прийняла близько 150 тисяч українців. Більшість – це жінки та діти. Найважче, стверджують наші переселенці, влаштувати малечу до садочків. Потрібно чекати, коли з'явиться вільне місце.
Зараз там збільшили кількість місць, так само збільшили в дитячих садочках, але в загальному до цього часу я працюю дуже багато з людьми, які приїхали до Італії після 24 лютого, то до цього часу я не зустрічала, що проблематики, що люди не могли записати в садочок.
Зі шкільною освітою в Італії все просто. Діти у віці від 6 до 14 років зобов'язані відвідувати школи. Це правило стосується і приїжджих українців.
Звичайно, що є діти, які не пішли до школи, свідомо, батьки це рішення прийняли, але я думаю, що в подальшому все одно соціальні служби будуть питатися, чому ця дитина не ходить.
Емілія зараз із мамою живуть в місті Реджо-нель-Емілія за 350 кілометрів від столиці Італії. Дівчинку в новій школі прийняли дуже тепло, і це швидше не виключення, а правило. Адже більшість італійських дітей дуже привітні та намагаються завжди допомогти нашим переселенцям.
Маю такий випадок, що одна дитина прийшла в клас, він україномовний і не міг спілкуватися ще спочатку італійською мовою, то на другий день цілий клас прийшов з аплікацією на телефоні, де скачали українську мову і <laughs> пробували так спілкуватися.
Допомагають не тільки діти, а й дорослі. У багатьох італійських школах з'явилася нова посада – медіатор. Це асистент на уроках.
Він не сидить весь час в одному класі, так, а йде в ті класи, де зараз є українські діти, щоб частково пояснити, частково навіть заспокоїти дитину, так, щоб вона не чула себе ізольовано, тому що навчання італійською державною мовою.
Місцеві університети також готові приймати наших переселенців. Звісно ж, у кожному виші правила вступу різні, проте дедалі частіше українські студенти отримують можливість навчатись безкоштовно.
Навіть якщо це не абітурієнт, а вже людина, наприклад, там 35 років чи скільки, яка вже має освіту, вона має право навчатися, і вони закликають навчатися. Зараз навіть для людей старших, які працюють, мам, створюються проекти, де вони можуть навчатися навіть щось з нуля, або враховуючи їхню освіту в Україні, пробують допомогти так, щоб вони могли або відновити свій диплом, або тут навчитися.
В своїй італійській школі Емілія єдина українська переселенка. Дівчинка вже трохи вивчила мову та знайшла собі подругу. Вони часто проводять разом вільний від уроків час. Але все ж на питання, де б вона хотіла жити, Емілія категорично відповідає: в Україні.